Всім привіт, це нове відео на моєму каналі. Відео ще зняте до травми, тому там ще можете побачити, що все зелене, все гарно, красиво. Там ми зібралися бандою, дуже класно покаталися. Рекомендую подивитись це відео до кінця, в кінці для вас буде дещо цікаве, тому бажаю всім приємного перегляду.
Пацани на мопедах тупо в тумані, там з фарами їдуть в завісі. Всім привіт! Я зараз їду до пацанів, я запізнився, я дозаряджував камерку. І ще вийшла така ситуація, коротше, я був в рукавицях, я їх зняв вдома. І я їх більше не міг знайти. Я їх так і не знайшов, я їх шукав, шукав і так і не знайшов. Тому їду без рукавиць. Отака от історія. Коротше, зараз на горки вони десь там їздять, я може також заїду зараз пару раз туди-сюди. Але більше мені хочеться заїхати в ліс, прям по піщаному, прохватити е, і по лісі, і по прямих. Я знаю, що буде kovi start, е, Kawasaki kx чотириста п'ятдесят, Yamaha Y Z двісті п'ятдесят, е, Skybike вот, е, має бути. Коротше, зараз побачимо, зараз... Ой, побавимося трошки на горках. Ну, я думаю, раз-два заїду. І поїдемо в лісок, пацани. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я щось цього не пам'ятаю. Всі тупо стоять, ніхто не їздить.
Боксер тільки що на ту горку заїжджав.
Да?
Ні.
Заїдь ще раз. <laughs> А чого всі стоять?
А де рукавиці, де фокси?
Та бо їдем.
Ми
Всі на тебе чекали, Міш.
Я, дякую.
Пасти туди на той пісок, поняв?
через ліс
Їдем?
Ти знаєш там дорогу, все охуєнно?
яструбовича.
Бо зараз їдемо по приколії, потім через село поїдемо, там піщана дорога класна, заїдемо на той трек, і потім можна далі ще в ліс поїхати.
О, ніхуя собі.
Але та він пиздець знає.
Ти піздець, то їбашим, то ну.
Він весь ліс об'їздив, бля. Я вже, напевно, свою карту намалював.
<laughs> Коротше, forte cba їде, боксер сто п'ятдесят всіх нагне, C R D X двісті,
Ямаха двісті п'ятдесят.
Y Z двісті п'ятдесят.
Kawasaki kx чотириста п'ятдесят, що на ній не перекидався?
Ні, не перекидався, а не перекидався, але в перший день, поняв, дощик, коротше, падає на, на лайтах, я типу виїхав, блядь, чуть послизнувся, поняв, і, ну, кинувся на сторону.
Я майже перекинувся.
<laughs> Я поняв.
Да, а екіпіровка, до речі, у мене дуже серйозна, подивіться, яка і в мене екіп.
Ну сьогодні хоч не в шортах, це вже добре.
Да, <laughs> це прорив, конечно.
Це вже серйозно. Kovi start двісті п'ятдесят, Каліфан сі ті ар двісті, ще один боксер. Ну боксери мають рвати нормально.
Форте.
Хорнет ер ес сто п'ятдесят, спортивний, походу, ер ес, типу, як Audi.
Да, рейсинг.
Forte двісті п'ятдесят і Yamaha, ого, вай бі ар.
Йоблик.
Ні, це трохи покруче, ніж боксер. Все, коротше, їдемо. Так, а це хто? <laughs>
Це новий клієнт.
Це я.
Новий власник. Дитина збоку, да.
З горки будеш заводитись? <laughs> Там немає, якщо що, електростартера. Ну звук класний в Kawasaki. Бля, я на... Вау. Та ти шо? Кава вообще огонь. Я дороги не знаю, пацани, я бачу, куди треба. <laughs> Що, з'їдем? З'їдете? Всі з'їдуть чи ні?
Ні.
Ні? Туда. Давай там з'їдем. Хуй. Ух! Ох, я перший раз тут їду, я не знаю, надіюсь, ми там з'їдемо. Давай! Ой-ой-ой. Я надіюсь, там є з'їзд, бо я сюди <laughs> перший раз їду.
Має бути.
А всі думають, що я щось знаю. <laughs> Я щось переборщив, походу, з маршрутом.
C R D X найкращий.
Сердик сто. Я, походу, переборщив з маршрутом. <laughs>
Це слабенько, але що.
Я хотів по цій горі з'їжджати. Бля, треба, щоб кава сюди заїхала.
До речі, відео, як ми підкорювали цю величезну гору разом з Kawasaki чотириста п'ятдесяткою, скоро буде на каналі, тому підписуйся, жми лайк та чекай це відео, там дуже цікаво.
Опа, це що? Хорнет топ. Хорнет взяв, заїхав і з'їхав. <laughs> В натурі спортивний. О, Ямаха вже з'їхала.
О. Давай, баджадж! Летить! Тільки в яму не влети, а туди. Обана. <laughs> Він боїться, він зараз впаде. Ой-ой-ой. Підвіску навіть не пробило. Ямаха. Блін, як воно офігенно виглядає.
Як полетів, це капець.
Хто?
Ти не зазняв, бачик, тут во, тут звідси так от, бачиш?
Да?
Сліду на, на задньому колесі, коротше, пролетів.
А де Кавасакі?
О.
Це Кавасакі так перде?
Блядь, якась цифра.
В натурі? Я думав, це мопед якийсь. А це в натурі кава так звучить, офігеть. Все супер. А що таке там?
Труба, бачиш?
Може взяти якогось, когось є ключі якісь
Та все.
А як?
відкрутити.
А що таке, я так і не понял.
В очі так...
Та так, вона була чуть варена, а вона не вариться, сука, то коліно є.
В очі так пердить.
Ну.
Ох, єбать.
Ого.
Я ще бачив, там ще тоді ми стояли, як я їхав, і ще було варене воно.
Все було нормально, а.
Да.
В
А він для чого приїхав?
Коротше, все, на мене покатушка сьогодні нахуй.
натурі так не можна їхати?
Та я чуть-чуть і поїхав.
Во, Міша, скільки ти цілий день катався без вихлопної труби взагалі?
Да.
Та бачиш, який прикол, на пластмаску то хоч зняти треба, воно, блядь.
Треба ту пластмасу зняти, бо вона вже підгоряє.
Їде! Вау! До половини десь заїхав. По прямій тяжче. Все, пока! Ми поїхали. <laughs> Вау! Фу! Кайф. <laughs>
Я соку виїжджаємо, там далі гаражі в Соснівці.
Бля. Тяжко.
Чи ж, Мішань, е, заводи мені нахуй, блядь, в мене без ботів пізда.
<laughs> В кросовках супер.
Я не можу. Але чекай, хай набере.
Нейтралка, да?
Та? Та то резко, резко, просто топай.
Ага. Та ні, трен... Типа мертву точку. Бачиш, бля? <laughs> Їх ще вчити і вчити. <laughs> Ой-ой-ой. Коротше, довго думали, як Кавасакі відремонтувати. Але, коротше, все запутано, їдемо, куди мали їхати. Ай-яй-яй, руки! Ей, всі так помалу їдуть. Бляха. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой, Пес хоче вмерти. <laughs> Пацани на мопедах тупо в тумані, там з фарами їдуть. В завісі. Вау! Ой-ой. Так, так, так. Кайф.
А що ти катав, коли було високо?
<laughs> А? Хорош. Тут, до речі, мій було глибше, зараз тут мілко. Да, це дуже класно. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. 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 Ну його нафіг. <laughs> Я не планував такого. <laughs> Блін. <laughs> Ой-ой-ой, цього я не знав, що тут таке було. Да. Вау! <laughs> Йо-моє! Ой-ой-ой. Оце я тільки що підлетів нафіг. Капець, класно і гарно. Бля, то що, я не знаю, їдемо в... <laughs> Що, що, де ти знайшов?
Та я мав їх.
Ага. <laughs>
Які ти компані.
Да?
На.
<laughs>
Очі мої очі.
Ого. Офігеть гарно. Вау! Ямаха полетіла просто, кайфує. Вау, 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 вау! Офігеть! Як це гарно! Бля, треба покататися на мотоциклі. Ой-ой-ой! Вау! Ти, ти положиш бурт? <laughs> Не, ну зато гарно. Давай, давай, рий. Ага.
Все, висить.
<laughs> Добрий вечір.
Я їбав. Та все, ковіка треба достати.
<laughs> Можеш лишати тут.
Обох треба.
Шари.
<laughs>
Пісок там, блядь, не був ніде в ланцюгу.
Ну так, десь навіть.
Він зараз перетреться.
Ну зато пластик гнеться класно, диви.
Поки ти до, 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 доїдеш до мойки, він перетреться весь.
Та ти можеш, в принципі,
Та ти його розхитай і виїдь.
Да.
Ой, я думаю, тут гори, можна достати.
Та ні, все, просто задок приподняти
А ні,
вони на мойці вони мали би
і.
та, а ні, тут немає тих, блядь, тут защита на цього.
чекати.
<laughs> Там до маятника ж далеко.
А за що тут брати?
Нема за що.
А, ну
Там роз...
Тут защита ланцюга тільки дори.
все. Ні, не мучайся тоді.
Чуєте?
Бери за колесо і газу.
Розхита... Розхитайте його право-вліво і все.
Правильно.
Ну, а ні.
І за ланцюг.
Ви сил дофіга тратите.
А? Да.
Ви якраз рукавиці загубив.
Де мої руки?
<laughs>
Фу, блядь.
Та все, ти вийдеш.
Та чекай, бля, я зараз зариюсь більше. Я тобі поможу ще.
Може...
Так тут...
Може ти чуєш, ляшку не запхати туди?
А потім в ті ями я буду падати, бляха, не бачивши. Во, оце апарат, диви, виїхав.
Фух.
<laughs>
Ні, він теж не хуйовий. На, ти кинь кишеню.
Тебе лице чорне, в тебе вся грязь летіла, ти без окулярів тих їхав. <laughs> Ти як зі шахти. Кінь передній привід і зверху піднімай. І зад піднімай! Підніми йому задок!
А?
Задок йому піднімай і спереді тяніть.
Що там
Нема за що.
Є!
Там нема металу.
Та під сидінням рама.
Давай, Ігор, тяни.
То то хуйня.
Во!
Мокрим піском.
Я ж казав. Все, заривай тебе. Давай знов.
Ні, ну така фігня трошки вимучує.
<laughs>
Ні.
Ні?
Конечно.
Вообще не.
Дай попробуй на C R D X, ти кажеш, він не їде по піску.
Чуєш, Міша, куди ми зараз їхати будемо?
Та тут будем, вже нема смислу в ліс сунутись.
Давай ми тебе тягуйся.
Дасиш?
Бенза мало, обкатка.
Ясно.
А, я понял.
<laughs> Ну проїдься трохи.
Ну ти, добре. Бо ти кажеш, він типа не їде тут, да?
Дуже херово.
Бо я типа думаю, залежить, капець грязний. Залежить як розігнатись.
І все по стартер.
Ай, гори Гори полонини.
Ай, руна полонина, руна полонина, і дуриня біля вина, бо я не дитина.
Ай, гори полонини, руна полонини.
Ай, дуриня біля вина, бо я не дитина.
Ой! Газ заклин!
Ай, бідненька дівчина помахує пальцем, Боже, ріна, подійдіть на м'ячо.
Ай, гори полонини, гори полонини.
Ай, на, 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 подійдіть на м'ячо.
Та нормально їде, йома. Ой! <laughs> Та їде! <laughs>
О, там якщо бензину вже нема. Дай ще раз хочу.
А він показує, що газу давати.
Через нос вода ушла.
Блядь, тут буде.
Ні, ну майже Honda. <laughs>
Ну все, бенз з тебе зливаємо.
Що що?
Бенз з тебе зливаємо.
Добре.
Зараз ще в нього закінчиться.
Да, да.
Та давайте всі тут всохнемо.
<laughs>
Я думаю, хватить.
Я тут його перегрузив.
До Соснівки точно доїду.
Як її зупинити тепер? Чекай, тримай бутилку, мені треба скоро в кранік втикнути.
Давай.
Давай.
А я туди сідав для У мене були від старого
Ой-ой-ой.
Ох ти що.
Оп.
Є?
Є. Оп. А, а ключ. Та пох.
Хочу впасти, але не хочу впасти. А мені здається, то тільки виїхати з Соснівки було.
У тебе кранік на цьому, на ключику? Ого.
Та я його відкручував, бо незручно було шланг від'єднувати.
Я понял.
Все, давайте, щасливо.
Давай.
А хто третій? Все, щасливо. <laughs>
Я не можу злізти.
Давай, короче.
Все, коротше, роз'їжджаємося по домах. Що, пацанчики, така красота. Це все для вас. Всім дякую, хто дивився. Коротше, я думаю, щось все-таки вийшло, особливо тут на пісочку. Було весело, така от покатушечка лайтова. Я надіюсь, вам вона більше зайде, тому що горки вам ніби менше заходять. Коротше, сорок кілометрів накатали, капець. Я в шоці.
Я надіюсь, в мене самого там є бенз, бо я, блін, відливав.
Друзі, а я вам дякую за перегляд. Надіюсь, вам це відео сподобалось, тому що воно вийшло дуже веселим, атмосферним. Мені дуже сподобалось, що взагалі відбувалося, тому вас прошу просто підтримати це відео лайком, коментарем та своєю підпискою. Також можете поділитися з друзями. А ще вам хочу сказати, що це було не все, і потім ми поїхали хуліганити по місту разом з kovi start, Баджаджем, Кові Лайт триста. Якщо ви бажаєте побачити це відео, то просто накидайте лайків, напишіть це в коментарях. Було дуже прикольно і весело, але для Ютуба це, напевно, буде за коротке відео. Тому я все виложу в свій інстаграм, посилання є в описі, підписуйтесь, і я обов'язково це відео ближчим часом викладу саме там. Тому напишіть, чи вам це взагалі цікаво, і підтримайте, звісно, лайком.
О-о-о. Каже, їдеш в машину, я тебе найду. Мусарка, ні? Да.